Усім доброго ранку вдома.
Вітаємо у нашій ранковій студії і запрошуємо розпочати разом новий день.
Музичний супровід створює маестро Руслан Шукюров.
Над сніданками чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогоднішній ранок обіцяє бути насиченим і, можливо, навіть змінить чиюсь долю. У нас прем'єра. Ми розпочинаємо рубрику про чотирилапих, які мешкають у притулках, евакуйовані з прифронтових територій і шукають своїх людей.
Можливо, ці свої люди серед вас. А ще сьогодні познайомитись з мужнім воїном зі штурмового батальйону «Айдар».
Дізнаєтесь, як ветеранам долучитися до безоплатної програми туризму Україною.
Разом ми з вами побуваємо на підприємстві, де виготовляють незвичні ковдри для військових – бронековдри.
І відвідаємо школу для дорослих, де замість зошитів – тканина, а замість літер – візерунки вишивок.
Та перш ніж розпочати, дякуємо Збройним силам України. Низький уклін та безмежна шана. Донатьте та розповсюджуйте інформацію про збори. На календарі двадцяте серпня. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві, Львові та інших містах України відбулися масові мітинги протесту проти державного заколоту, проти Державного комітету з надзвичайного стану, знаного як ге ка че пе, і за незалежність України. Радянський Союз доживав свої останні дні.
Це була своєрідна точка неповернення, адже через чотири дні Україна проголосила незалежність.
Які ще події сталися цього дня в різні роки, дивіться в рубриці «День в історії».
двадцятого серпня тисяча шістсот двадцять сьомого року вийшов друком перший український словник «Лексикон словено-руський і імен толкуваніє». Його автор, лексикограф Памво Беринда, зібрав і пояснив живою розмовною мовою церковнослов'янські, а також слов'янські слова. Над створенням словника він працював майже тридцять років. Згодом надрукував його власним коштом у Києво-Печерській лаврі. Перший український словник налічує близько семи тисяч словникових статей і складається з двох розділів. Ця фундаментальна праця Беринди була одним з основних посібників для вивчення церковнослов'янської і відіграла важливу роль у розвитку не лише української мови, але й інших, зокрема румунської та польської лексикографії.
двадцятого серпня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в Сполучених Штатах Америки офіційно оголосили про завершення громадянської війни між північчю країни та штатами Півдня. Початку конфлікту передувало бажання тодішнього президента Авраама Лінкольна скасувати рабовласницьку систему Півдня. Тож одинадцять південних штатів відокремилися, проголосили себе конфедеративними штатами Америки, прийняли конституцію, обрали президента і почали чинити опір. Кровопролитна громадянська війна тривала чотири роки і завершилася поразкою Півдня. Вже у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році рабство в США офіційно скасували. Загалом у війні півночі і півдня загинуло понад шістсот тисяч людей. Ще півмільйона осіб було поранено. двадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року було виявлено, що малярія передається через укуси комарів. Важливе наукове відкриття зробив британський вчений Рональд Росс і отримав за це Нобелівську премію. Його праця дала змогу багатьом вченим краще зрозуміти шляхи передачі небезпечного інфекційного захворювання та розробити ефективні заходи профілактики. Втім, малярія й досі залишається основною причиною дитячих хвороб і смертей у країнах Африки. Цього дня у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Каневі на Черкащині був заснований Шевченківський національний заповідник. Його площа сорок п'ять гектарів. Музейна колекція першого в Україні національного історико-культурного заповідника налічує понад двадцять тисяч унікальних експонатів. Серед них рідкісні видання віршів і малюнків Тараса Шевченка. Сьогодні день відновлення незалежності Естонії. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Естонської ер ес ер ухвалила резолюцію про вихід республіки зі складу ес ер ес ер і відновлення національної незалежності. А яким буде двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.